Верховна Рада сьомого скликання стала іншою, адже опозиція нарешті перестала бути хлопчиками для биття. Такі перші висновки двох сесійних днів від народного депутата України Ігоря Сабія.
Зараз ми відправляти відставку працівників нашого.
Перше, що помітив обранець разом з іншими свободівцями, це, на його думку, порушення регламенту з боку партії регіонів, яка спершу дозволила комуністам створити фракцію, а потім без присутності президента обрала прем'єр-міністра.
Дуже гостро стояло питання. Що таке фракція? Фракція – це участь у розподілі комітетів, це є керівні посади в комітетах. Ну і зрештою, якби зараз не було фракції комуністів в парламенті, то переконаний, що в наступному парламенті точно би не було вже навіть жодного комуніста. Що дається згода на е, призначення прем'єр-міністра згідно закону тільки в присутності президента. Ну, бачимо, що президент не мав наміру йти в український парламент, ну, чим самим він показує своє відношення до парламентаризму і до парламенту загалом.
Такі дії опонентів змусили «Свободу» замість законотворчої діяльності у перші дні нового скликання блокувати трибуну. Фізичну силу опозиція спершу демонструвала через двох депутатів, які обиралися під прапорами «Батьківщини», а потім вирішили перейти на сторону більшості. Після вигнання Табалових сутички точилися за персональне голосування та використання у стінах парламенту державної мови. Ігор Сабій каже, може й це виглядало зі сторони дико, але такі дії дали свій результат. Разом з тим, активне протистояння «Свободи» у певній мірі надихнуло і їх союзників на боротьбу саме такими методами і з порушеннями.
Зараз десь регіони намагаються там розказати, що свобода – це там такі сякі, що вони тільки хочуть битися і так далі. Ми не прийшли в парламент битися. Ми прийшли в парламент е, творити закони, ми прийшли в парламент, щоб змінювати законодавство, і завдяки зміні того законодавства мало би змінитися дійсно і життя в країні. Але я ще раз підкреслю, що якщо сам парламент не дотримується закону, якого він прийняв, то чи є сенс взагалі той закон, той закон приймати?
Якщо «Батьківщина» спільно зі «Свободою» намагалась силою протистояти порушникам з першого дня, то «Удар» зайняв дещо вичікувальну позицію. Ігор Сабій вважає, що наразі головне те, що ударівці голосують спільно з іншими опозиційними силами, хоча і участь у блокуванні президії такої постаті, як Віталій Кличко, могла б принести ще більше позитиву.
Якщо би Кличко тільки підійшов до трибуни, тільки підійшов до трибуни, то звичайно, щоб регіонали зразу від тої трибуни відійшли. Протистояння навіть би не було. Тому що, ну, з огляду на те, на його, навіть не на те, що на його фізичні дані, а на те, що дійсно він є, ну, дуже відома особа. Зараз от партія
Найближчим часом «Свобода» буде ініціювати введення імперативного мандату у практику українського парламентаризму, аби запобігти тушкуванню депутатів.
не віддавала голову партії, проголосувала.
А Ігор Сабій проведе ще кілька зустрічей зі своїми виборцями на сто вісімдесят дев'ятому окрузі і уже з вівторка планує взяти участь у другій серії «Верховна Рада сьомого скликання».
Звичайно, ми розуміємо, які не, ну, але побачимо запобігати порушення, що стосується голосування іншими карточками, ми все-таки будемо.